І так, народ, працюємо над новими прес-формами. Е, Прийшло на вісім прес-форм, дуже багато деталей. Є на Хімікселен сто сорок п'ять, дуже багато. Е, Одну форму е, теоретично я зробив. Е, Сьогодні завершив, тому що дуже багато було роботи. Е, І е, залишилось тільки закрутити е, самі фальці, пластик, е, пропитати, фор-, рамка і коротше. Е, Для початку ми їх всі робимо от в такому варіанті, підготовлюємо до того, щоб робити рамку. Це повністю готується абсолютно повністю форма, е, шліфується, е, і так далі, полірується торці і коротше, далі вже все як завжди. Е, Варимо рамку і все їде на відправку. Яка тестується, тестуємо, як-, яка не тестується, просто відправляємо, е, пишеться розграмовка і так далі. Тому, друзі, кому потрібні прес-форми, звертайтесь, номер телефона лишаю в першому коментарі, як завжди. Е, Ссылка на сайт також там.